Добрий день. Зроблю такий коротенький звіт чи обзор, чи як назвати. Купив домкрат ще один. Уже брав трьохтонний низькопрофільний, щоб уже точно на, на всі випадки життя воно це все було. Тому що є такий, ну, якби ось що. Від, да, Вітол тут дві тони. Висота підйому його сто двадцять п'ять триста міліметрів. То, що сам домкрат не дуже качественний. Не, не знаю, не буду нічого розказувати. Може, мені такий попався, ну, то таке. Плюс то, що трошки не хватає, якби його один, один чи два рази і було, не, не пам'ятаю, що я там робив, якийсь рычаг міняв на машині, треба було чуть вище підняти, щоб рычаг легше витягнути. Я цього зробити не міг. Так що, ну, якби скажу так, що лучше купляйте щось, ну, хто займається ремонтом. Це якщо для себе, да, для своєї машини, там, ну, для одної машини його за глаза хватає, того домкрата. Этот, може там коли, не коли щось треба буде підложити, щоб чуть вище приподняти, а так його хватає. Вже розрізав, щоб о, не дуже то все вдобно. Виробником заявлено висота підхвата вісімдесят міліметрів, висота підйому п'ятсот вісім міліметрів. Ну він такий вже, да, друзі, він дуже вже важкий, якби на повсякденну роботу його на шиномонтаж, да, він тягать по цьому, да, а так якщо під машину його тягать, то якби краще, щоб був маленький домкратик. Отак він запакований. Все якби цивільно, красиво. Якась інструкція чи що це таке? Да, інструкція. Професіональний гаражний домкрат. Ну да, це інструкція. Добре це. Ну, заявлено п'ятсот вісім міліметрів. вісімдесят міліметрів підхват, три тони. А, він, по-моєму, двохпункта. Я вроді двохпунктний заказував, то трошки дорожче був. Руків'я таке для підйому. А, ось тут квадрат таке тяжке, дуже тяжке, ну, якби. Угу. Ну да, ручка така дуже тяжка, скажімо так. Може ехо трошки, друзі, гараж закрив, тому що на вулиці дуже сильний вітер, воно аж свистить. В гараж задуває, аж свистить. Йошкін кот.
Да, ну, ось аж пінопласт продавило. Коліща. Так, колеса сразу скажу, це я сумнівався насчет цих колес, надовго їх вистачить чи ні. Вони металеві, що передні, що задні. Звісно, як на мене, а ну, в принципі, да. Якщо зробиш більше колеса, я думаю, більше брати. Відповідно, висота підфата буде вище так вісімдесят міліметрів. Ну, в принципі, піде. Якщо ровний пол, ну, катати його він катається легенько, все. Все якби красиво. Так, а це що? А, це пружини. Це пружини, він зафіксований, щоб. І як його зняти? Ага, воно скоба. Зараз плоскогубці візьму. Друзі, вже те все знімати і. Это тут, ну. Опа. Не дуже то все удобно. Сейчас зніму, потім. Уже о. А там ось. О. Така скоба, це щоб руків'я не, не піднімалося до гори. Ну, блін, він такий, да? Да, друзі, він двохплунжерний, пружини такі дуже, дуже тугеньке таке все. Зараз помірю, щоб уже не... Яка дійсно його висота підфата, чи воно відповідає заявленій оцінки. Так, так, щоб було зрозуміло, блін. Отак ось. Де воно? Отак. Ну да. вісімдесят єсть. вісімдесят міліметрів. Тобто тут якби все, все красиво. І хочу зараз підняти. Єсть якби брав спеціально, щоб був примерно пів метра висота підфат, ну, підйому, щоб уже хватило під любий автомобіль, який заїде на ремонт. Ага, о, отак. Открутив. Закрутив, це закрив його. Блін, ну ручка така, да, конечно, друзі, піпець. Я думаю, він легший буде. Там писали, заявлена вага чи тридцять, чи три, тридцять чимось кілограм. Щас не знаю, тут буде написано, яка вага його. Подивимося. Наверно, ніфіга тут не написано. Ну да. Немає яка вага, ну не пам'ятаю, заявлена була там щось. Так.
М-м, нема тут нічого в інструкції. тридцять чи тридцять з чимось кілограм. Ну да, він такий дуже важкий. Я його в багажник в автомобіль, як з пошти забирав, ну, з, з доставки з нової пошти забирав, то такий увесистий, дуже увесистий. Блін. Ну, блін, да, друзі, це вже вообще офігеть. Легесенька. Я думаю, що це руків'я я тут зніму, воно буде коротеньке, щоб вистачило міста мені. Та? Та, друзі? Тож вогонь. Тож вогонь, я вам скажу. Ну, я думаю, що пів метра тут точно є. Сейчас рулеткою то все заміряємо, щоб було видно. Так, п'ятдесят. Та, навіть вище, друзі. Ну ось, я міряю. Я не знаю, рулетка видно, вон стоїть на полу на бетоні. Ось. Ну, може трошки не перекос, і все. п'ятдесят один, п'ятдесят сантиметрів. Це по цій площадці виходить. Плюс оця ось. п'ятдесят два, даже п'ятдесят три. Даже п'ятдесят три. Сюди ще куплю резинку, поставлю. Без резинки це, звісно, хотілося, щоб і резинка була сюди. То вже я докуплю ту резинку. А там не так дорого коштує. І сюди поставлю резинку. І тоді буде, ну, підфат трошки, да, понятно, що менше буде вісімдесят два, там вісімдесят три. Таке, ну зато буде все красивенько і так, як має бути. Подивимося, наскільки його висне. Ну, я, я думаю, що, що буде все добре, гарно з ним, з цим домкратом. Тобто мені, в принципі, ось, дивіться так здалека. п'ятдесят, п'ятсот двадцять міліметрів. Кому понятно в міліметрах, друзі, то ну отак от. Отакий от домкрат. Тобто, якби його з головою хватає. Я думаю, мені його вистачить і дуже надовго вистачить цього домкрата. Так що ще раз повторюсь, друзі, хто, ну, для свого гаража, для своїх, якби, нужд для одного автомобіля купляти нема сенсу його. Тому що, якби, ну, дорого. Дорого. Та.
Та, друзі, бомба. Ось открутив руків'ям, открутив отак ось. Закрутив. Все. Легенько воно все витяглося. А, то пружинка для того, щоб для транспортування, я так розумію, щоб він не робив такий підйом, <laughs> переворот. Тому що, ну, дивіться, тут він двохштоковий. Ну, все, все в смазці ось. Якби я так покажу, щоб було видно, дві пружини такі достатньо моцні пружинки. Ну, все красиво, блін. А, це ще, типа, регулю. А, да, ось ще такий винтик. Це регулювання ось проточка. І це воно сюди, щоб, типа, ручка не, не вилітала, не, не витягувалася туди. Ну, блін, продумано. Продумано, що я можу сказати. Тут внутрі такий квадрат. На трубі квадрат це одна, ну да, одна друга дюйма. Одна втора квадрата під обичну гету. Ось вставив і хоп, закрутив. Ну, блін, так, да. Мені, допустим, подобається. Открутив ось. Хоп, домкратик сів. Ага, так руків'я не витягнеш, треба тільки вверх. Да? А так, да. Ну, такий, друзі, коротенький. Коротенький огляд. Коротенький огляд такий на домкрат. Ну, я думаю, в принципі, достойний. Я ще ним нічого не робив, це тільки розпакував його, показав вам, не знаю. Якщо таке відео комусь буде цікаво, пишіть в коментарях, буду по другому інструменту знімати обзори, відео. Тому що, якби, ну, мені, як я його купляв, було цікаво, який вибрати. Я думав, чи обичний підкатний, ну, вже да, вопрос вже був тільки професійний. Брать домкрат. Чи низькопрофільний, чи обичний, який краще, який, яка фірма краще, ну да, фірми там можна вибрати. Ті, що, допустим, взяти якісь фірми, ті, що на слуху, там, ну, там ціна ще плюс п'ятдесят процентів накинуть зразу можна за, якби за бренд. Це по, по, по отзивах, ціна, качество, ну, блін, якби нормальний. Не знаю, ну, я, я думаю, що все буде нормально з цим домкратом. Він свої функції буде виконувати і все буде то дуже добре.
Так, ось ще раз покажу упаковку, кому. Так, зараз одною рукою не, не дуже то все вдобно. Ёшкин кот. Отак, в такій він коробці прийшов до мене. Big Red Torin. Отак ось він виглядає. Така коробочка і якби запакований, все, все красиво, все гарно. Це вже, друзі, професійний домкрат. Тут ще ось цю кришечку я хотів поличку зробити, ну, може і зроблю, може і не буду робити, щоб туди болти злажувати, коли колеса з автомобіля знімаєш, щоб злажувати болти, такі коробочка. На тих, що більш, ну, відомих брендів, тут ще така коробочка присутня. Не на всіх, ну є. Якби удобно можна зложити так болти, щоб то вічно шукаю коробочку, щоб положити ті болти куди-небудь. Ото таке. Так що ще раз такий домкрат, друзі. Кому цікаве таке відео, пишіть в коментарях, значить буду знімати про другий інструмент. Тому, тому що, ну, як я купляв його, мені було цікаво хоча б якийсь отзыв почитати про нього, про який краще брати. Цієї інформації дуже мало. Отак от двоштоковий домкрат. Ручка, да, руків'я дуже таке важке, ну, увесисте, тобто нормально так зроблене. Я думаю, що піднімається він дуже легенько, друзі. Ну, це треба тільки це все понять. А ну як воно? Ну да, отак треба трошки з проворотиком нажав. У кого ногтей немає, то трошки проблематично те зробити. Я думаю, да, ця все. Верхня частинка така, більш-менш легенька. А ця тут, я так розумію, що із-за цього, що варений цей квадрат сюди, чи впри... ну, я думаю, впресований він плотно. Думаю, що впресований, то вона така, ну блін, увесиста. Не, ну, попробуємо одною коротенькою. Ага, я не закрутив його, не? Я його не закрутив. Пробую, друзі, одною коротенькою ручкою подивитися. Те? Те? Ну, все, все. Домкрат подимо, ну, то ж, якби зусилля для того, щоб одною коротенькою ручкою підняти, в принципі, мені кажеться, навіть ще легше, ніж на тому, ну да, там ручка, по-моєму, ще коротше. З двох частин злажується він таке. Тобто все, ручка витяглась, все. Домкрат стоїть під автомобілем. Открутили. Опустився.
Тобто отак от. Так що, друзі, ну, кому цікаво, пишіть, буду, ще раз повторюсь, буду знімати тоді такі відео про інструмент, який є, яким користуюся, тому що, ну, в мене, допустим, коли я щось купляю, я хочу подивитись обзор по тому інструменту, ну, не завжди то є в доступі і, блін, блін, ще, ще там змазано, да? Ще й тут смазка, все. Ну да, руки жирні, ну, бачите, якби то нормально все, все везде змазано.